Всім привіт! Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Всім дуже вдячна за лайки, коментарі, підписки. Сьогодні ми з вами зробимо розклад на тему загаданої особи. Тобто ви загадуєте собі людину і подивитесь, чи несе вона вам негатив. Якщо несе, то будемо дивитись, який. Буде у нас чотири варіанти. Дивимось ми на колоді Оракул Гекати, тому що це богиня, яка несе факел в тьмі. <clears throat> Богиня, яка вивертає наізнанку всю тьму людську, тому вона проявить жрець. До мене будуть люди сили дивитися жреці. До речі, можуть і дивитися жреці культа смерті або жреці Гекати. <clears throat> Так. Чотири варіанти. Загадуєте. Хочете одну людину, хочете на всі чотири варіанти загадуєте. Розклад буде у нас, я буду доставати одну карту з колоди. Якщо карта негативна, то ми дивимося далі, який негатив вона вам несе. Тобто перша карта буде відповідати на запитання, чи несе загадана особа мені негатив. Причому любого характера. Це може бути зглаз, це може бути наговори, розговори за вашою спиною, це можуть бути якісь брехливі моменти, десь хтось обсуждає вас за спиною, заздрість і так далі і тому подібне. Ну, тобто, плюс до цього всього, найглобальніше, чи несе людина вам, можливо, якийсь магічний негатив. Так, добре, дивимось. Перший варіант. Чи несе загадана особа вам негатив любого характеру? Другий варіант. Чи несе вам загадана особа негатив? Третій варіант. Чи несе вам загадана особа негатив? І четвертий варіант. Чи несе вам загадана особа негатив? Тобто ви загадуєте собі, хочете на всі варіанти, хочете на один. Обирайте, будь ласка, свій варіант, якщо хтось одного когось загадав. Тобто, кому потрібен час, будь ласка, ставте <clears throat> на паузу, я буду розпочинати. Так, перший варіант. Хто загадав кого? Дивимося, чи несе загадана вами особа вам любого характеру і природи негатив. Карта жріця. Можна сказати, що загадали ви а, Людину сили. Людина яв, явно являється або, до речі, жрицею самої Гекати, або просто е, жрець якогось культу або якоїсь сили. Являється провідником цієї сили. <clears throat> Ну, можу сказати, що жриця, вона, в принципі, може як і негатив нести, так і позитив. Тобто, можу сказати, що ви загадали людину сили. А як вона впливає на вас? Ну, зараз будемо дивитися. Ну, можу сказати, що це судьбоносний момент зустрічі і співпраці з даною особою або спілкування з даною особою, тому що ця особа, ця людина допомагала в багатьох вам моментах рішень кармічних задач, можливо, допомагала вам, можливо, якось проявляла себе, але тут є, перше, хрест, це та ситуація і та людина, яку б ви не змогли не обійти і не об'їхати. Тобто в будь-якому випадку, в будь-якому випадку ви б зустрілися з цією людиною, і це кармічна зустріч, і хрест – це те, що ми несемо, наприклад, на протязі свого життя. Тобто можу сказати, що е, тут спілкування таке судьбоносне. І так як у нас сидить ворон, а ворон у нас вісник, тобто дуже багато інформації, я думаю, ви отримували від загаданої особи. Добре, я, але я не бачу негатива в вашу сторону. Ні. Я не бачу негатива. Тут е, карта секс взагалі-то говорить про дуже яскраві почуття один до одного, енергетична прив'язаність. Тут реально енергетика. І ви пов'язані з цією людиною на енергетиці. Якщо ви чоловік, е, то можу сказати, що якимсь чином ви зав'язані енергетично з даною особою. Тут може бути просто спілкування дуже тісне, тобто такі, е, можуть бути і близнецові племена. До речі, тут також можуть бути люди, які являються близнецовими племенами, тобто, тобто один одного доповнюють. Далі, хто не знає, що це значить, прочитайте, будь ласка, цю інформацію по цій темі, не хочу я розповідати. Тобто ви можете це знайти на просторах інтернету, в будь-якому випадку куча інформації стосовно цього. <clears throat> Тут може бути хтось загадав або жінка, або чоловік. Може бути у вас зв'язок сексуальний, до речі. Якщо чоловік загадав жінку, а жінка там чоловіка, чи тому, ну, тобто в ракурсах пари, партнерства, то можу сказати, що, ну, крім зв'язку енергетичного, я не бачу ніякого.
Але людина, в принципі, вона знає, вона працює. Більше за все, що людина реально має зв'язок із погостом, людина має зв'язок із хазяїном кладбища, людина може не знати порчельну якусь магію, являтись по темними, по, по лівому шлях шуйний, так, по лів, шлях лівої руки. Тобто, але для вас немає ніякого негативу. Давайте ще раз запитаю, чи несе людина загадана вам негатив? Ну, в деякій степені може десь якийсь бути обман і навіть або користь. Але я не бачу, щоб тут був негатив. Тут можуть бути якісь недомовки. Ну, тут закрито. Тут закрито. І людина, до речі, під захистом. Тобто тут можуть бути якісь недомовки, тут можуть бути якісь хитрості, тут може бути е, користь, але ну, не бачу нічого такого, ем, ем, серце, це по сердечній чакрі можете бути дуже близькі з цією людиною. Але ну, я не бачу, щоб ця людина ем, могла вам десь щось причинити якісь. Хоча вона, дивіться, закрили, хоча вона дійсно являється дуже сильною особистістю, дуже сильним практиком. Добре. Пробой. Е, знаєте, я вже лізу не туди, куди мене просять, але є непрогляд, є, людина може і пробити, розумієте, людина може і пробити, і зняти, превратити це пепел, і подклад зробити, і не прогляд. Тобто це практик, ну реальний практик, але я не бачу, щоб ця людина робила вам негатив. Розумієте? Ну не бачу. Ні, відьма на бутиль. І на вас захист є, на тій людині є захист. Єдине, що може знімати з вас щось, допомагати вам чистити, знімати якісь болі. Е, ну, тобто, ця людина могла практикувати з вами, якусь практику проводити. Але, ну, от, щоб такого прямого нападу у вашу сторону я не бачу. Так. Добре. Дякую, перший варіант. Другий варіант, давайте подивимось. Чи несе загадана особа вам якийсь негатив?
Так, несе. По-перше, що таке мертвець? Мертвець – це та сила, яка може стояти на захисті даної людини. Мертвець може керувати підсвідомістю загаданої людини. Може бути все, що завгодно. І мертвець, якщо стоїть мертвяк на захисті, тобто хтось покойник, який стоїть на захисті, це можуть бути і родові захисники, і тому подібне, вони можуть наносити вам шкоду. Але наносити вам шкоду не спеціально, а шкоду, якщо ви нападаєте агресивно, реагуєте. Так, принуждення йде в тому випадку, коли ви реагуєте, коли ви визиваєте на реакцію людину. Коли це буде... Тобто ви можете спілкуватися з людиною і розуміти, що вона має якусь силу, або в неї там, або вона на картах гадає, або ще щось, ще щось. Але такий момент, що ви можете в її сторону щось говорити, неприємні якісь речі. І потім ви можете вихвачувати за це від цієї людини і думати, що вона на вас щось створить, вам щось погане робить і тому подібне. Але це беззаконня йде з вашого боку. Ви можете постійно чиститися і не розуміти від чого. А це із-за того, що ви агресуєте в сторону цієї людини. Так, негатив іде намірений від цієї людини, чи це іде негатив від її захисту? Давайте так запитаємо. Від захисту. Дивіться, в когось від захисту, а в когось і напад. Ага. Ага, дволічно. Дивіться, такий момент. Хтось загадав людину, від якої йде негатив в вашу сторону, коли ви нариваєтесь, а у декого і порча йде від цієї людини. Угу. До речі, це може бути на ваше, як нас Бастет, у нас богиня домашнього очага, да? І от може бути якісь неприємності вдома. Тут можуть бути неприємності вдома і через, через, через.
Угу. Ну, я вам так скажу, вона перша не нападає. В якому випадку вона може зробити порчу? Ще раз кажу, це хранитель. Деревенська магія. Бумеранг. Вона робить порчу тільки як робить возврат. Тобто, якщо ви, наприклад, магічите в її сторону, говорите якісь моменти неприємні, ось тоді йде у вашу сторону реальний возврат. Тоді вертається негатив і летить вам куди вже попаде. Але ем, не буде, тобто вона не, не працює проти вас спеціально на якихось е, незрозумілих, ну, скажімо, з незрозумілих причин. Давайте так, чи дотримується закону загадана вами особа? Відзеркалює, дівчатки, відзеркалює. Тобто вона відправляє те, що отримує. Так, дякую. Третій варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, чи несе негатив в вашу сторону загадана вами особа любого характеру і любої природи. Так, башня. Башня у нас це захисне сооруження, да? Це захист, але є якісь пробої. Зараз подивимось, яким чином ця людина вас пробиває. Вони вам не значні, тому що у вас захист дуже добрий. Тут або самі ви себе захищаєте, або енергетичний якийсь захист, можливо, родовий, в залежності, хто як працює. Але тут е, пробої по захисту. Угу. Я зрозуміла, хтось уже, хтось чистився вже від цієї людини. На повнолуння. А, диві, чекайте на повнолуння, можуть якісь бути мороки. Мороки можуть бути, дивіться. Будьте обережні, у нас повнолуння <clears throat> не так вже і далеко. Тому усилюйте свій захист, тому що, в принципі, воно, знаєте, як ото не так страшна собака, як вона гавкає, не люблю, як вона гавкає, да? То тут такий момент, що людина, в принципі, вам нічого, по суті, зробити не може, але мелочність така, знаєте, ну, от реальна мелочність. Ви постійно чиститесь, ви постійно, можливо, гуляєте на місцях сили, хто, можливо, на якусь безім'янну могилу десь там скидає все. Тобто все залежить від того, з якою, як ви практикуєте. Але ось такий момент, Що очікуйте нового нападу. Ну, тут така буде морок. Тут реально буде темний морок. Да, і гляньте, ніч. Темний морок. Це буде в ночну пору зроблено і буде атака. Тобто тут йде як попередження від цієї людини, що можлива атака, чорне зеркало. Це може бути астральна, через робота через астрал, через зеркала. Тому майте на увазі, що захист повинен бути у вас добрячий. Так, добре, дякую, третій варіант. Тут також є напад, але тут осознаний напад. Тут чомусь людина. До речі, а чому вона на вас нападає? Яка причина? М. Ой, блін. Ну, дивіться, от якщо душою чиста людина, якщо дуже багато енергетики, от треба обов'язково десь хавануть, десь треба стягнути, десь треба похавати. От з вас, більше за все, що мене дивиться жінка, жінка, яка наповнена, в якої є кохання, в якої є там пара, партнерство, все добре, пора, це насищення енергією, це люди, які можуть бути яскраві в соціумі, це люди, які просто, ну, вас дуже добре видно. І от такий от момент, що на вас реально за це нападають. Причому саме цікаве, що людина під предлогом, що, ну, зглаз, знаєте, як ваші знання, ваші вміння, от хочеться так, як у вас. І зглази летять, і все летить. Але, ну, тут вам дали інформацію, що ви зробили висновки. Тобто, що ви зробили висновки і йшли далі. Тобто, в принципі, по суті, вона вам не така страшна, тому що вона, гляньте, і ключі, все у вас в руках. Тобто ви, як, як людина, як енергетична сущність, так, як індивідуальність і, і тому подібне, ви набагато сильніше. Тому що я ж кажу, що ви під захистом, і ось ця молнія, вона, по суті, то, ну що, побехкала, постріляла, постріляла, але башню вона не розрушить. Ну, така карта, що ну, не розрушить вона. Тобто, по суті, вона вас, знаєте, як ото поколе-поколе, це неприємності якісь принесе, але глобального якоїсь шкоди вона не може вам нанести. В неї не вистачить сили, вона багато сильніша, ніж вона. Добре, дякую, третій варіант. Четвертий варіант. Давайте подивимось загадану вами особу, які не, чи несе вона вам негатив, якщо несе, то які, якої природи, якого характера. Чакри. Ну, тут добра карта, позитивна карта. Говорить про наповненість. Можливо, це ваш якийсь гуру, можливо, це людина, яка допомагає вам себе прокачувати, можливо, це якийсь спортом щось зв'язано, з роботою, з соціумом. Ну, тобто тут може бути люба людина, тому що кожну чакру можна приєднати до любої сфери життя.
Угу. Сглаз. Ну, тут сглаз, тут е, ці ще й криси, криси-наскрадники. Значить, дивіться, можуть страждати ваші чакри, блокуватись. Тобто з ваших чакр може стягуватись определенна енергія. Тобто через сглаз. Людина зглазила, між вами і цією людиною з'явилась канат, нитка, не знаю, канал, як хочете, так і називайте. Але той ресурс, який у вас, енергетичний ресурс, який ви маєте в чакрах, він відсмоктується і він крадеться по крисам і сукубам, тому що сукуби – це сущності, які харчуються сексуальною енергією. Тобто я так розумію, що на сьогоднішній день у вас можуть бути проблеми по фінансам, по задоволенню життю, може бути щось сексуальне, тобто не, не, не вистачає задоволення в житті, щось перекривається, такі, йде, тобто стягується з низів по чакровому стовбу. Не верх перекритий, а і з низів стягується. Тобто все ваше те, що... Так, але, але все у вас буде добре, тобто вам потрібно свічками почиститись, отжиги поробити, і ви як возрождення у вас буде. Тобто, ну, по сердечній чакрі також. Ну, в принципі, що я можу сказати, тут не, незначне, але є такі, що просто відток енергії чакральної від цієї людини. Оце можуть бути, знаєте, як... М- нащо, ви щось собі хочете купити, то на що воно тобі треба, в тебе вже є. Хопа, стягнули. Тобто заздрість, що у вас буде якась нова річ, що ви щось собі нове, нове купите, на що воно тобі? В тебе вже є. І тому подібні речі. Тобто такого плану можуть бути, сходити від цієї людини фрази. Вам потрібно більше е, позитивних емоцій, е, більше знаходитись в соціумі, виходити на прогулки, е, дихати повітрям, як ото, знаєте, мені зараз показують, я не знаю, де це, де ви знаходитесь, але озеро, річка, ну тобто десь походити там, де є вода. Ну, вас і, і рід вам допоможе, і рід, і прорив. Попросіть в рода захисту. От зверніться до роду і попросіть захисту в роду, щоб закрили вас, вберегли від таких людей, щоб не підпускали до вас близько, тому що, щоб не було цього негативу, який вам несуть. Дивіться.
Подклад і клевер. То, ну, те, що я кажу, що тягнеться по низам, тобто ваша удача, ваше фінансове якесь благополуччя і тому подібне, воно може стягувати через низи, через Муладхару, Свадхісхану, Маніпуру. Тобто через ці три чакри, які відповідають за ваш розвиток як особистості, як лідера, як людини в матеріальному аспекті, в соціальному аспекті, прояви себе. Так? І от оці ці три чакри, вони схлопуються, якщо людина почне вам двойними стандартами говорити. Ви навіть цього не будете не помічати, але на підсвідомості і на енергети... на енергетиці це воно так от схлопується все. Тому майте на увазі, що якщо ви щось хочете собі купити, ви спочатку купили, а потім, якщо людина вам буде, на що ти її купила, там, чи тобі не гарно, чи можна було дешевше, чи ще щось, ще щось, ви можете сказати, мені моє, тобі твоє. Все, як відрізали. Тому що тут може енергетично йти скачка. Не, не, не потрібно з кимось радитись з покупками, не потрібно комусь щось сказати. Взагалі таких людей від себе тримайте подалі. Тримайте біля себе тільки щирих людей. До життя мудро підступайте. Так, все. Добре. Всім дуже вдячна. Відпишіться, будь ласка, в кого як програлось. На все добре.